Не встиг вдихнути повітря, так тісно в підвалі, вибух, і все не хитро в пологовому шпиталі. Скільки моїх братів і сестер не склали природного іспиту, хто нас із програми видалив стер владою грозного інспанту. Можливо, так краще для всіх було, боги імені мертвими сказано звітах, нехай згорить все те чорне зло триколорами без заповіту. Іграшок я не побачу, від світу відгороджений, пробач мені, мамо і тато, дідові.